З'явився новий додаток, який створює неймовірні VFX-кадри за допомогою лише вашого телефону. Минулого тижня ми натрапили на оновлення Sora, які просто підірвали наш розум, і ми вирушаємо на Каннський міжнародний кінофестиваль, щоб поділитися з індустрією майбутнім кінематографа. Ласкаво просимо до AI Film News. Я хочу почати з того, що покажу вам справді цікавий інструмент, який ми натрапили під назвою Simulon, що дозволяє знімати версію сцени з доповненою реальністю, а потім обробляти її в режимі реального часу за допомогою штучного інтелекту для отримання максимальної якості. По суті, ви використовуєте технологію LiDAR для сканування 360-градусної сцени, щоб отримати всі карти відображення та дані, необхідні для джерел освітлення. Потім ви заходите і використовуєте свій телефон, щоб зняти дуже просте представлення вашого персонажа в цій сцені. Отже, він використовує функції доповненої реальності на вашому телефоні, щоб скомпонувати персонажа в сцені, і ви можете переміщати камеру по ній, але це виглядає як низька роздільна здатність безпосередньо з вашого телефону, але ось де відбувається магія, тому що, використовуючи цю технологію, ви надсилаєте її в хмару зі свого телефону, і вона повертається через кілька хвилин із високореалістичним композитом із цим 3D-активом. Отже, по суті, цей робочий процес віртуального виробництва AR створює досить цікаві результати. І в інтернеті було кілька дійсно крутих демонстрацій. Ось кілька прикладів. Отже, у нас є цей знімок цього персонажа робота, який в основному виконує заміну персонажа, перестрибуючи через мосту, і це виглядає досить до біса реалістично. Ця композиційна робота виглядає на межі кінематографа. У нас також є сцена, де два роботи б'ються в гаражі, і тремтіння камери відстеження виглядає досить реалістично. Зараз тіні не на 100% точні, але це не так вже й погано, особливо якщо врахувати, що це було знято і повністю скомпоновано на айфоні. Ми також натрапили на цю сцену, де цей робот у мехкостюмі гуляє парком, і причина, чому це так цікаво, полягає в тому, що ми подивилися на відображення тіней. Так що коли персонаж йде під сонцем, на нього падає пряме сонячне світло, але коли він йде під тінню дерева, світло проникає крізь нього, і це насправді виглядає реалістично, і якби художник VFX мав поєднати це разом, йому довелося б докласти чимало зусиль, щоб змоделювати відповідне освітлення, тому той факт, що цей додаток зміг зробити це так точно, справді вражає уяву. І насамкінець ми маємо цей знімок Porsche, і просто подивіться на відображення, коли ви наближаєтесь до автомобіля, відображення зміщується. Дуже реалістично, і коли ви підходите дуже близько, ви можете побачити деталі, ви можете побачити цятки від фарби на машині, і знову ж таки це повністю відбувається в хмарі, так що це робочий процес композиції з телефону в хмарі. Я думаю, що коли такі інструменти поєднуються з деякими інструментами відстеження руху і можливостями відстеження акторів, ви можете собі уявити, що дуже скоро ви зможете мати різних персонажів у вашій сцені, будь то монстри, роботи або будь-хто інший. Команда Midjourney також випустила публічну бета-версію для всіх, хто згенерував понад сотню зображень.
Якщо ви постійно користуєтеся Midjourney, є велика ймовірність, що тепер у вас є можливість використовувати інструмент онлайн. Все, що вам потрібно зробити, це зайти на midjourney.com. У них також є дуже цікава функція, яку вони щойно випустили під назвою Rooms. По суті, це дуже схоже на розбрат, де ви можете натиснути сюди і побачити, як інші люди генерують підказки у певному стилі, і у вас є можливість увійти в голосовий чат, якщо ви хочете поспілкуватися з іншими людьми. Я цього ще не робив, але це є, якщо вам цікаво. Ми також бачили дуже цікаву демонстрацію Sora минулого тижня. Хтось підказав чоловікові в сірому костюмі, який йшов по алеї, але потім вони вирішили, що хочуть змінити його на жінку, тож вони просто змінили підказку на жінку, і тепер у нас є новий персонаж. Вони також змінили його на шестирічного чоловіка з білою бородою, змінили його на цього чоловіка, а потім на металевого промислового робота. Отже, це досить круто, тому що це в основному показує, що у вас є можливість витягувати насіння всередині Sora. Зараз, звичайно, у нас немає доступу до Sora, щоби повністю протестувати це для себе, але круто бачити, що ця функціональність з'явиться дуже скоро. Тож дозвольте мені показати вам, як користуватися цим інструментом. По суті, що я збираюся зробити, я збираюся залишити цей светр як еталонне зображення, тому що я хочу скомпонувати цей светр на іншу людину, і я збираюся спуститися сюди, до нашого людського підкресленого IMG файлу, і очистимо файл, а потім натиснемо кнопку «Завантажити» і двічі клацнемо, щоб завантажити. У мене є зображення цієї жінки, і ми хочемо, щоб вона носила светр, тож ми відкриваємо його. Звичайно, ви можете спуститися сюди і змінити деякі налаштування, їх дуже багато, і це може бути досить заплутано, але для цього конкретного зображення ми хочемо змінити верхню частину тіла, тому що ми змінюємо лише светр, а не все вбрання, і ми натискаємо кнопку «Виконати», і через кілька секунд воно згенерує це зображення тут і тут. Маю сказати, що це виглядає досить добре. Очевидно, що це не фотореалістичне зображення порівняно з оригінальним завантаженим еталонним зображенням. Але це досить добре, і я думаю, що з першого погляду ви ніколи не помітите різниці. Тож, звичайно, мені цікаво, чи добре він працює з моєю фотографією, тож давайте спустимося сюди і додамо її. У мене є ця фотографія, тож давайте відкриємо її. Гаразд, давайте подивимося на зображення. Насправді це було досить добре зроблено. Я думаю, якщо ви дійсно подивитеся на пальці, то вони занадто довгі. Але в цілому фотографія досить до біса точна, і мені дуже подобається, що вона не переосмислює обличчя, це все ще те саме обличчя. Але він змінив одяг, і, безумовно, з першого погляду я б подумав, що це реалістична фотографія, і я хочу показати вам, як ви також можете змінити одяг, тому все, що вам потрібно зробити, це перейти до розділу одягу. Тут ми очистимо цей файл і натиснемо на кнопку завантаження, і у мене є зображення супердорогої сорочки Louis Vuitton, яку я б ніколи не купив, і давайте завантажимо його і запустимо. Як ви бачите, він зробив досить хорошу роботу. Очевидно, що це не та сама футболка, тому ця технологія все ще Потребує вдосконалення, але вона зробила досить хорошу роботу, особливо враховуючи, що сорочка, яку ми завантажили, була досить складною і досить дивною у порівнянні зі звичайною сорочкою. Я думаю, що цей тип технології дійсно ілюструє, що в дуже близькому майбутньому ми зможемо змінювати одяг і костюми практично будь-якої фотографії або відео за допомогою простого перетягування. І поки ми говоримо про моду, ми бачили дійсно цікаву історію з Met Gala, в основі якої лежить технологія OpenAI, об'єдналися з Metropolitan, щоб створити чат-бот зі штучним інтелектом Наталі Поттер, яка була нью-йоркською світською левицею і, по суті, носила вишукану сукню давним-давно. Також дуже цікаво бачити, що технічний директор OpenAI Міра Мураті відвідала гала-вечір Metropolitan, і я думаю, що це дійсно демонструє, що традиційні інститути мистецтва та моди починають впроваджувати штучний інтелект у свої робочі процеси. Ми також натрапили на справді цікавий інструмент для перенесення освітлення, який, в принципі, дає змогу змінювати загальне освітлення будь-якого об'єкта зображення, і воно чудово справляється зі своєю роботою. Отже, у мене є фотографія цієї жінки. Ви бачите, що освітлення дуже пласке, а я хочу, щоб воно було більш динамічним, тому ми збираємося перенести це зображення в інструмент, і тепер вам потрібно ввести підказку для нашої підказки. Я скажу кінематографічне освітлення жінки на сірому тлі, що в основному описує нашу сцену, і ви бачите, що у нас є кілька варіантів, щоб змінити напрямок освітлення, так що ми можемо отримати світло, яке буде виходити від зверху, ми можемо отримати його знизу. Давайте зробимо верхнє освітлення і натиснемо кнопку Relight. Добре, і за кілька секунд воно створить ось таке зображення. Ви можете бачити, що він проробив дійсно хорошу роботу, насправді на шкірі багато текстури, освітлення виглядає реалістично, ви можете бачити, що є тіні, які проходять крізь них, що виглядає дуже добре, і я думаю, що це дійсно демонструє, що в майбутньому ми зможемо висвітлити практично будь-яке зображення або відео за допомогою такого інструменту. Вже є деякі інструменти для висвітлення зі штучним інтелектом у програмах для редагування відео, таких як DaVinci Resolve, але більш динамічний інтерфейс висвітлення, ймовірно, вже не за горами. І, до речі, не за горами безліч подій, пов'язаних із фільмами про ШІ. Перше, про що я хочу вам повідомити і чого ми дуже чекаємо, це Каннський міжнародний кінофестиваль. Команда Curious Refuge об'єдналася з Леонардо, щоб спонсорувати зустріч про ШІ кінематограф у Каннській інноваційній студії. Це відбудеться в п'ятницю, 17 травня, з 17 до 22 години. Ви можете прийти на захід за безкоштовними напоями. У нас будуть дуже цікаві демонстрації технологій ШІ та деякі ігри зі штучним інтелектом. Маю зазначити, що для участі у заході потрібен бейдж, але якщо ви будете там, ми будемо раді вас бачити. Ми також проведемо 4 доповіді у співпраці з Cannes Next та Microsoft. Протягом кількох днів ви знайдете посилання та додаткову інформацію під цим відео.
Ми з Шелбі негайно покинемо Канни, щоб провести дводенний воркшоп у Національній кіношколі в Данії. На жаль, всі квитки продані, але вони відкрили список очікування для людей, які можуть бути зацікавлені у відвідуванні. А й також варто зазначити, що 16 травня в Лос-Анджелесі відбудеться AI on the Lot. Це одна з найкрутіших подій у світі, присвячених AI кінематографу. Понад 500 людей візьмуть участь у панелях та дискусіях з найталановитішими AI кінематографістами та креативними інноваторами у світі. У них будуть спікери з OpenAI, режисер «Чорного дзеркала», режисер «Бандерівців» та віртуальний продюсер Fallout і «Повстанця місяця». Ви можете використати код Curious за адресою. Нам дуже шкода, що ми не зможемо бути там, але якщо ви будете в районі Лос-Анджелеса, я настійно рекомендую відвідати цей захід. І, говорячи про заходи, ми хотіли би подякувати фестивалю CogX у Лос-Анджелесі. Шелбі мала честь виступити на панелі про інструменти штучного інтелекту, і ми неймовірно провели час, дізнавшись про майбутнє індустрії розваг та багато важливих концепцій. На цьому заході була дійсно крута демонстрація, де був піаніст. Зіграли три різні музичні композиції, одна з них оригінальна симфонія Шопена, друга створена штучним інтелектом, а третя написана художником. Потім вони попросили глядачів вгадати, яка з них створена штучним інтелектом, і це було справді складним завданням для аудиторії. Близько третини людей вгадали правильно. Також відкрито прийом заявок на наш конкурс фільмів зі штучним інтелектом. І знову ми розігруємо Apple Vision Pro за трейлер фільму переможця. Все, що вам потрібно зробити, це зайти на сайт. На нашому сайті ви можете завантажити правила, а потім завантажити свій трейлер. У нас вже є 73 заявки, але ми уявляємо, що це буде навіть більше в найближчі тижні. Тож у вас ще є багато часу, щоб подати чудову заявку. І я повинен зазначити, що ви можете подати більше одного трейлера. Тож, якщо у вас є кілька трейлерів, які, на вашу думку, могли б пройти відбір, я настійно рекомендую завантажити їх на платформу. Уряд України фактично використовує речника зі штучним інтелектом для передачі офіційних повідомлень. Це дійсно цікаво, в основному у них зараз є речник Міністерства закордонних справ зі штучним інтелектом на ім'я Вікторія Вона, і по суті вона буде говорити слова і передавати інформацію, яка написана і перевірена людьми в українському уряді. Але по суті це допомагає їм економити багато ресурсів, які, очевидно, важко мати під час кризи, що розгортається там, щоб боротися з дезінформацією. Вони також додають QR-код до всіх своїх повідомлень, який безпосередньо посилатиметься на вебсайт уряду. Команда УДО також випустила кілька дійсно цікавих оновлень для свого інструменту, які дійсно цікаві. Перше оновлення – це можливість подовжити трек до 2 хвилин. Отже, до цього моменту ви могли подовжити трек лише на 30 секунд, Тепер його можна подовжити до 2 хвилин. Друге – це можливість додавати аудіо до малювання. Так, наприклад, у цьому відео ми маємо такий приклад треку. Давайте послухаємо його. Зігріваємось. Завжди вірний, ніколи не буває холодним. З тобою. Але що, якщо ви хочете змінити текст в одному конкретному місці? Тепер у вас є можливість зайти і зафарбувати цю конкретну область. Це дійсно круто, тому у них є демо-версія, де вони змінюють слова, і ось результат. Зберігаємо тепло, відчуваємо себе новими і ніколи не замерзаємо. Переможець. Я з тобою. Гаразд, як бачите, він справді добре попрацював. Є також дуже цікаве демо, де вони демонструють додавання фортепіанного соло до цього треку. Я думаю, що це дійсно демонструє, що майбутнє музичного продакшну матиме аудіо в живописі, як дуже важливий інструмент. Говорячи про важливі інструменти, ми отримали більше інформації від Сема Альтмана про ChatGPT 5 минулого тижня. В основному він сказав, що ChatGPT 5 буде набагато розумнішим, ніж ChatGPT 4, що має сенс. Але що ж це таке? Також цікаво те, що команда OpenAI фактично працює над конкурентом пошуку Google, який може з'явитися дуже скоро. Фактично, до моменту запуску цього відео ця нова функція пошуку може бути доступною для широких мас. Це, звичайно, дуже реальний конкурент Google, і в найближчому майбутньому ми зможемо реально вибирати між пошуком у ChatGPT та пошуком у Google. Команда OpenAI також випустила інструмент під назвою ChatGPT Classifier, який в основному має такі ж функції, як і здатність ідентифікувати контент, створений за допомогою долі. Отже, вона в основному відповідає за ідентифікацію контенту, створеного за допомогою ШІ, порівняно з автентично реальним контентом, і вона насправді досить точна. У ній сказано, що вона має точність близько 95%, що досить добре. Але проблема в тому, що якщо ви додасте трохи зерна до зображень, точність значно знизиться. Так що, звичайно, використання ШІ для ідентифікації підробленого контенту або зображень чи відео, згенерованих за допомогою ШІ, це дуже добре. Але, звісно, це завжди буде цей процес туди-сюди, щоб оновити інструменти, які можуть ідентифікувати контент, створений штучним інтелектом, і інструменти, які намагаються його замаскувати. Spotify також протестував використання ШІ для перекладу своїх подкастів, і це насправді досить цікаво. Тож ви можете натиснути на посилання під цим відео, щоб перейти на сторінку голосових перекладів. І що робить це дійсно цікавим, так це те, що голоси насправді звучать рідною мовою людини, яка розмовляє. Так, наприклад, у них є програма Armchair Expert тут з Крістен Белл, і Крістен Белл, і Дакс Шепард. Вони звучать як вони самі, але просто перекладені іспанською мовою. Швидше за все, до кінця року більшість контенту, який ви споживаєте в інтернеті, буде на вашій рідній мові. І, звичайно, це відкриє широкі можливості для людей, які, можливо, не знайшли свій контент мовою оригіналу. Команда Pika Lab також створила можливість додавати Пресети стилів для ваших поколінь у своєму інструменті. Дозвольте мені продемонструвати, як ним користуватися. Все, що вам потрібно зробити, це перейти на веб-сайт Pika, і ви можете просто згенерувати все, що ви хочете. Ви можете перейти до запиту тут, ввести свій запит і згенерувати своє відео. Я не хочу створювати свій власний, я просто скористаюся одним із відео з їхньої сторінки Explore тут. Отже, у нас є це відео, де цей шиплячий бекон виглядає дуже смачно, але припустимо, що ми хочемо змінити його на інший стиль. Все, що вам потрібно зробити, це натиснути кнопку «Редагувати», і ви побачите, що він з'явиться тут, внизу, у вашому рядку підказки. Тепер все, що вам потрібно зробити, це натиснути кнопку «Стиль», і ви побачите, що є ці пресети стилів. Отже, є багато різних варіантів, які ви можете вибрати. Можете вибрати Let's Go Ahead і натиснути версію Claymation. Я також виявив, що дуже важливо підказувати, що знаходиться всередині вашої сцени, тому, скажімо, сковорідка з беконом. І натисніть кнопку «Створити». Отже, давайте подивимося на наші результати. Отже, по-перше, ми маємо тут глинування. І мені подобається, як я ставлю гуглі очі на край сковорідки, як у глиняного посуду, який, безумовно, має гуглі очі, а саме фантастика. У нас також є 3D-рендеринг, який виглядає фотореалістично. Не знаю, чи можна сказати, що він виглядає цілком 3D. І мені подобається, як бекон перетворився на канадський бекон, і він також левітує зі сковорідки. Дуже смішно, і останнє, що ми маємо тут, це аніме, і воно насправді виглядає дуже добре. Я б сказав, що якби ви сказали мені, що це просто з аніме, я б вам повірив, тому що воно виглядає чудово, і це підводить нас до наших фільмів тижня зі штучним інтелектом. Перший фільм, про який я хочу сказати, це, звичайно, музичне відео Пола Тріло. Ми вже говорили про нього, але я думаю, що дуже цікаво, що він також отримав вибір персоналу від Vimeo. Схоже, що концепції фільмів, згенеровані штучним інтелектом, стають все більш популярними, більше похвал і справді демонструє їхню здатність розповідати нові історії. Наступна реклама від Пола Монреаля. Це просто фантастичне ім'я. Пол, по суті, створив швидку рекламу для дієтичної Кока-Коли, натхненну 1980-ми роками, де деякі жінки відпочивають від роботи, і, скажімо так, це не зовсім про дієтичну колу. Він створив проект, використовуючи штучний інтелект для візуальних ефектів. Злітна смуга для відео 11 лабораторій для голосу, а також використовував музику з арт-аркуша та нашу. Останній проект тижня – це фільм під назвою «Тропічний ліс», який зняла компанія eShop.co. В основному це пригодницький фільм. І це дійсно цікава концепція, тому що він почався з вінтажного відео, яке виглядає дуже добре, а потім розвивається і набуває науково-фантастичного відтінку. Я думаю, що це дійсно захоплююча історія. Хотілося б побачити повнометражну версію цього проекту. І остання історія, яку я хочу вам розповісти, походить зі світу кантрі-музики. У Ренді Тревіса був інсульт, і це призвело до того, що він не зміг впоратися з ним, залишив його нездатним співати, але за допомогою штучного інтелекту команда змогла навчити модель його голосу, щоб він знову міг співати пісню. В інтерв'ю з дружиною Ренді та музичними продюсерами, які створили цю пісню, Команда сказала, що вони сподіваються, що пісня буде працювати, щоб навчити людей тому, що ШІ може робити, а не шахрайству, яке так часто потрапляє в заголовки газет. Так що я думаю, що це дійсно хороший приклад того, як штучний інтелект робить світ кращим. Дякую за увагу цей епізод новин про ШІ-кіно. Звісно, якщо ви будете в Києві, будь ласка, приходьте на нашу зустріч зі створення ШІ-кіно в п'ятницю 17-го. Ви можете підписатися на Curious Refuge, щоб отримувати новини про ШІ-кіно безпосередньо на свою поштову скриньку. Щоразу, коли ви це зробите, ви отримаєте п'ятиденний вступний курс зі створення ШІ-кіно. Це надзвичайно круто. І, звісно, ви можете поставити лайк і підписатися тут, на Ютубі, якщо хочете отримувати більше навчальних посібників та новин про ШІ безпосередньо на платформі. Щиро дякуємо за те, що ви є нашим читачем, неймовірний член спільноти допитливих біженців. Якщо у вас є якісь новини або ідеї щодо ШІ, якими ви хотіли б поділитися з нами, обов'язково повідомте нам про це в коментарях. До зустрічі наступного разу.